Яку ще хочу дати сьогодні практику на останок, це практика усвідомлення своїх почуттів. От коли ви відчуваєте, що щось недобре, щось не так, я нещаслива, я незадоволена. Давайте почнемо з того, що будемо з собою відвертими, да, і навчимося собі відверто в цьому зізнаватися. Так, я незадоволена. Так, я нещаслива. Так, мені погано. Так, мені щось не подобається. Перше, визнати свій стан. Далі спитати себе, себе, чому я така? А, які чинники вплинули? Ви ж не завжди такі. Ви знаєте, що ви можете бути в інших, більш позитивних станах та своїх почуттях. Чому я така? Що вплинуло на мій сьогоднішній стан? І подумати, що або хто вплинув на це. Але ми з вами дорослі люди, і люди, які не перекидують відповідальність на інших, да, звинувачуючи їх і стаючи в позицію жертв, ми розуміємо, що цей стан нам дан для того, щоб ми стали кращими версіями себе і щоб ми щось для себе зрозуміли. І тоді ми питаємо себе, а що я, що я насправді відчуваю? Тому що коли ми кажемо «мені погано», або навіть коли ми кажемо «я нещаслива», ми не завжди усвідомлюємо, що робить нас такими, які наші особисті стани нас заставляють відчувати себе нещасливими. А можливо, насправді ви не нещасливі, можливо, ви сьогодні просто йдете не в такому, не знаю, підійменому стані веселості, яку ви звикли надягати на себе як маску. Да? І коли ви просто являєтеся самими собою вдома, у вас, в принципі, все добре. Тут тихо, спокійно в голові. Ви йдете по своїм цілям, планам, ви вже нарешті перестали куди-то бігти або боятися зробити крок уперед. І у вас якась така спокійна, дивуюча атмосфера у вас самих і навколо вас. І вас починають питати, з тобою все добре? А що ти сьогодні така невдоволена?
А чому ти така сердита? А що з тобою? Що знов з тобою сталося? Чому ти така? А ти нормальна, ти звичайна, ти просто не, не дівчинка на табуреточці, яка віршики для батьків читає, і, і та дитина, яка там е, в дитинстві е, урозуміла, що коли вона ось така стоїться в платічці, така і розповідає всім вірші, всі аплодують і радіють. І вона це зчитує як любов до себе. А ви навчилися, ви подорослішали і розумієте, що мені сьогодні не треба не натягувати свою усмішку, щоб ви думали, що в мене все добре. Тому що насправді, може, і дійсно не все добре, але ну, мені добре. Це тобі некомфортно зі мною, коли я така. Чому я маю під тебе підлаштовуватися, щоб ти відчула або відчув, що ти молодець, типу, мені з тобою добре. Чому? І коли ви почнете таким чином аналізувати свою поведінку і свої реакції, то, можливо, ви через деякий час зрозумієте, що насправді у мене все добре. І якщо я не йду, усміхаючись або під вприжечку з легкістю, це не означає, що мені погано, і що щось не так, і що я маю щось робити, я маю знов щось вивчати, я маю щось комусь щось доводити або з собою щось робити. Мені добре, мені сьогодні спокійно, і мені добре. І це класний стан. А, а можливо, ви дізнаєтеся, коли будете ось так розкладати, що я відчуваю, що ви е, за ось цим станом я нещасна, або нещаслива, або незадоволена, або гніваюся, що там насправді ну, стільки емоцій різних і ваших відчуттів, що для того, щоб цей стан пішов від вас, їх треба розкласти на ці малесенькі такі е, горстки, да, добра, якого ви не збирали. І коли ви собі е, візьмете ситуацію або людину, з якою ви це відчуваєте, ви собі відверто відповіс... почнете відповідати, що я відчуваю? Я відчуваю небезпеку для себе через те, що я відчуваю злість, через те, що я відчуваю невпевненість у собі, коли ти щось робиш по відношенню до мене. Я відчуваю страх за те, що, і або страх, коли ти, да, також щось робиш, або коли щось навколо мене відбувається, страх, тривога. Я відчуваю гнів. Також запам'ятайте, що в нас ем, злість має, е, ну, я для себе в роботі виділила певну градацію. І для мене злість – це найнижчий рівень, Я зла, я гніваюсь, або я відчуваю гнів, це більший рівень злості. Я ненавиджу, це вже накопичений гнів, коли воно мене аж просто, от бачите, я починаю, я вже кажу це слово, і мене починає дьоргати. Це вже ваш стан, який, в якому ви як вогнедишащі дракони, у вас тут щось загорається внутрі вас, і ви гніваєтеся до такого ступеню, що ви ненавидіте або себе, або щось. І я лютую, я відчуваю лють. Це найвища для мене ступінь гніву, яку ви вже не спроможні контролювати. Вона вже контролює вас. Вона вже веде вас по життю. Це настільки задавлена, подавлена емоція гніву і злості, першо, першопочаткової, да, емоції, злості. Бо якщо б ви вперше, коли відчули злість на людину або на ситуацію, ви її не подавили, а ви проговорили, навіть якщо, може, не людині, але собі. Чорт, я злюсь. А на що я злюсь? А що мені тут не сподобалося? А, а як я можу це виправити? Ви би дали цій емоції вихід екологічний. І вона би не почала би вас руйнувати. І вона не почала би накопичуватися і створювати таку атомну бомбу внутрі вас. Тому дуже важливо говорити відверто з собою про ті, ті емоційні стани, ті відчуття, які у вас є. І ви можете навчитись, навчитися це робити не тільки про негатив, а й про позитивні моменти, тому що фокусуйтеся на позитиві. Ми в нашому житті на сьогоднішній день настільки звикли фокусуватися на негативі, що ми упускаємо стільки щасливих, чудесних моментів з нашою сім'єю, з нашими дітьми, з самими собою просто по життю.